Виникло зразу питання, чому в країні, де п'ятдесят два відсотки населення це православні, як релігія традиційна, як релігія домінуюча, було видно такий указ. Чому це один із напрямків повинен бути особливо відзначений, отримати якісь пільги і пільги на проведення таких заходів. Ну, тут можна мати де різні точки зору, але в першу чергу, я думаю, президент, як європейський політик, проєвропейський політик, як людина, яка хоче змінити суспільство, як людина, яка бачить, як в подальшому крокувати Україні, виходячи з того, що ми вибрали європейський вектор розвитку, і виходячи з того, що цивілізовані країни, успішні країни в більшості є протестантські. Ми можемо говорити про Європу, ми можемо говорити про Сполучені Штати Америки. Відповідно, було зрозуміло, що президент не просто вибрав якісь конфесії, а вибрав явище протестантське, вибрав конкретний напрямок, а протестанти сьогодні складають в Україні біля тридцяти відсотків, для того, щоб в першу чергу вернутися от до того часу, а вже пройшло п'ятсот років, так, коли, власне, в Європі почався процес реформації. Саме слово реформація говорить про те, що це не чисто релігійне явище, як хтось розуміє, а що це явище соціальне, яке включає великі зміни як в релігійному середовищі, так і в суспільному середовищі. Коли ми говоримо про європейський вектор розвитку, ми більше говоримо не про економіку, не про рівень життя, а ми говоримо про цінності, стандарти. Чому сьогодні у нас є проблеми з безвізовим режимом, чому є проблеми, щоб ми вийшли у це європейське товариство, чому це питання важко вирішити? Тому що, в першу чергу, Європа – це цінності, це стандарти, де працює закон, де є відповідна мораль, де є відповідна відповідальність політиків, і де кожен зорієнтований не на особисті блага, а на суспільне блага. Оці реформаційні зміни, мабуть, пора і запустити в Україні. І, скоріше всього, що якраз оця етика така, яка ми називаємо її протестантською, да, оті цінності, які є в протестантизмі, які вже е, склалися за цих п'ятсот років, можуть бути взяті на озброєння.